На сьогодні в області експлуатують більше тисячі котелень, з них 936 перебувають на балансі підприємств, які виробляють теплову енергію для забезпечення потреб населення, бюджетних установ та організацій, а також комунально-побутових потреб. Більшість із них працюють на природному газі, понад 40% працює на твердому паливі і майже 50 котелень Житомирщини використовують електроопалення.
Загалом у поточному році передбачається перевести на альтернативні види палива 112 котелень. І зараз я звертаюся до керівників районів, до керівників райдержадміністрацій, їх заступників, голів районних рад. Це є вашою заслугою, тому що цей показник у вересні, згідно статистики Мінрегіонбуду, вереснем місяцем, це є один з найкращих в Україні. І це завдяки вашій наполегливій та сумлінній і активній праці. Тому я щиро вдячний вам за таку позицію. На даний момент вже працюють 79 котелень. 33 котельні будуть переведені на альтернативні джерела палива до кінця поточного року. І також звертаю увагу, що в розрізі економії споживання природного газу це нам дасть 13, прогнозовано дасть 13,8 мільйонів метрів кубічних економії, що відповідно у вартісних показниках 80 мільйонів гривень.
Також під час конференції було презентовано енергетичну дорожню карту Житомирської області, яка є своєрідним посилом до громади регіону і свідчить про готовність влади до відкритого та конструктивного діалогу, плідної співпраці.
Головним завданням під час розроблення енергетичної дорожньої карти були: перше – це створення інтерактивної бази даних, визначення можливих шляхів скорочення обсягів енергоспоживання, надання пропозицій щодо впровадження енергозберігаючих технологій на конкретних об'єктів. Четверте – створення ефективної системи залучення приватних інвестицій в енергетичну галузь.
Після обговорення енергетичної дорожньої карти Житомирської області учасники конференції виїхали на об'єкт, де ознайомились із роботою реконструйованої котельні, яка працює на місцевих видах палива та обігріває обласну психіатричну лікарню номер 1. Реконструкцію котельні провели у минулому році. Загальна вартість проекту – 4,5 мільйони гривень. Котельня оснащена твердопаливним обладнанням, що працює на щепі, тирсі, дровах, торфі, а також дає можливість використовувати пілети, солому, кострицю, лушпиння. Такий підхід дозволяє економити 1,4 мільйони гривень, а це 735 тисяч кубічних метрів природного газу.